Бачите, який тут розбій. Тут вирубили цілі галявини. Оце, оце теж вирубано без всякого, але воно вже пустило порость. Це украли в минулий рік, позаминулий. Дивіться. Пеньок на пеньку. Злодії допались до кормушки. Ховають. Це цього року, бачите, тільки порость почала. Весною, очевидно, а це літом крали. Тут вони постійно харчуються, ці тварі саратські. Саратські тварі лісні. Що бляді роблять, бачите, винищують, винищують все підряд. Бачите, свіжі, свіжі, свіжі. Ну, тут рубають на постійній основі. Пеньки часто ховають. Оце кожне таке дерево десять тисяч. Справа в тому, що дерева, дерева в степу важче виростити, тому тут розцінки такі на знищені дерева в степу більші. От бачите, крона є, а дерева немає. <laughs> І це взагалі недавно, бо бачите, ще плоди вон. Це десь перетягли і сховали. Ну, якщо крона є, ви самі розумієте, що має бути дерево. Сховали, мушу витерти. Якщо ви думаєте, що це десь далеко, то це от під Саратовою. Тут от через поле чотириста метрів сільгоспхімія, п'ятсот-шістсот метрів гаї і кілометр лісництва. Тут, коли такі здорові дерева падають, тут земля підскакує і, і пилку хорошо чути, але лісники чомусь її не чують. Оце в лісі, де украли, ми з Анатолієм Леонідовичем провіряємо кількість дерев, що вкрали, бо міліція тут смішні цифри написала. Так?
Так, десять.
<laughs> Десять. Десять чахликів.